Мої вітання, друзі! Для тих, хто шукає роботу в Варшаві або не має прив'язки до міста, а на меті має знайти просто хорошу роботу, наша компанія підготувала серію випусків із перевірками робіт, де роботодавцем будемо виступати саме наша компанія. А тому ми можемо гарантувати хороше проживання, чесну та своєчасну зарплату, ну і, звісно, допомогу із легалізацією. Сьогодні ми розповімо про роботу для чоловіків, які мають досвід по збору риштувань. Взагалі у Варшаві та поблизу нас для чоловіків вистачає хороших варіантів, і ми всі обов'язково вам покажемо. А якщо ви вже шукаєте надійну роботу, то в описі під відео я залишив форму. Заповнивши її, я отримую заявку та зателефоную вам. Все детально розповім та допоможу. А також, якщо ви зараз працюєте, але хочете змінити працю на кращу, то напишіть на месенджер, яку роботу ви шукаєте, і наша команда допоможе вам. Отже, розпочинаємо. Збір риштувань. Основні вимоги – досвід та бажання. Час від часу набираємо без досвіду, але це завжди потрібно уточнювати індивідуально. А тепер перегляньте відео, де керівник нашої будівельної компанії Олександр Жакун показав, як виглядає все насправді.
Доброго дня, друзі! Сьогодні ми знаходимося неподалік Варшави. Знаходимося на фірмі будівельній, яка займається встановленням, монтажем, демонтажем риштувань. Фірма називається «Риштування», це її власник Марек, який час від часу потрібні люди на це риштування. Зараз ми покажемо, чим займається саме ця фірма.
Teraz tutaj mamy zaplecze socjalne całe dla, dla panów, łącznie z wyposażoną kuchnią.
Власник говорить, що е, всі, хто працює, люди, які працюють, е, мають тут повністю е, забезпечені кухнею, туалет, душ, такі соціальні приміщення. Насправді, з його слів, як він говорить, для людей, які працюють фізично, найкращі умови є навіть чим для працівників бюро. Це так званий магазин, склад, на якому знаходяться риштування різного типу. Все, чим займається ця фірма, монтаж, демонтаж, вони дають в оренду ці риштування. Якщо вам цікаво, дивіться нас далі.
Zaczynamy o godzinie szóstej rano i pracujemy tak długo, żeby skończyć daną robotę. My nie pracujemy na godziny, za godziny nie, nie jesteśmy wynagradzani.
Mhm.
My jesteśmy wynagradzani za to, ile materiałów budujemy i za ten materiał nam klient płaci. Czyli nawiasem mówiąc, zajeżdżamy, robimy robotę, wracamy. I też tak samo rozliczam y, panów, którzy pracują na tych rusztowaniach. Nie płacę im za godziny, za to, że są w pracy, tylko za wykonaną pracę.
Mhm. Nie macie za godzinę. Rozumiem.
I to jest najprostsze rozliczenie, jakie może być. Uczciwe w jedną, uczciwe w drugą.
Jak ma, jakie macie przerwy, coś, czy to już wszystko, jak pracujecie do akordu, każdy sam sobie ustawia i kiedy on chciałby robić jakieś przerwy, tak? Tak ja rozumiem.
Do pracy jeżdżą w brygadach dwu, trzy, czteroosobowych, pięcioosobowych.
Tak.
I w brygadzie sobie ustalają, kiedy robi, robią sobie przerwę, kiedy chcą zapalić, kiedy chcą się napić, kiedy chcą zjeść śniadanie, obiad.
Ustalę, kiedy bym ustawił.
To od nich tylko zależy, oni sami sobie to ustalają. Ja w to nie wnikam.
Ну що ж, друзі, незабаром ми покажемо вам дуже багато цікавих перевірок, тому підписуйтесь і знайдіть роботу своєї мрії.